I don't got a heart, but fuck it, I'm
Повне ім'я Джейн Тодд Річардсон, псевдонім Джейн Вбивця. Родичі Пола Річардсон, мати, померла, Брюс Річардсон, батько, померлий, Джессі Річардсон. Молодша сестра, живий, Мері, дружина, живий, рід занять, урядовий вбивця. Повноваження, навички, покращена сила, покращена витривалість, збільшена швидкість, спритність, стелс, витривалість використання зброї, зміна форми голосу, міміка, відстеження, ухилення, лікування та регенерація, боротьба та бойові навички, толерантність до речовин, харизма, високий інтелект. Статус живий, види людина, стать жінка, хобі, переслідування та вбивство злочинців. Намагається знайти та вбити Джеффа, цілі помститися за смерть своїх батьків, убивши Джеффа вбивцю, триває, тип пасти трагічний мстивий вбивця. Не лягай спати, ти не прокинешся. Найвідоміша цитата Джейн вбивця. Джейн Річардсон, більш відома як Джейн вбивця, є головною героїнею, антигероєм історії Кріпайпаста, народжена наукою Джейн вбивця та інших історій, таких як Лист Джейн. Спочатку вона була серійною вбивцею, яка вбивала людей, щоб позбавити їх стати жертвами Джеффа вбивці. На даний момент вона була переглянута, щоб стати більш героїчним персонажем, і присвятила себе полюванню та вбивству відомого та офіційного серійного вбивці Джеффа вбивці за вбивство її батьків. Походження Джейн Річардсон починала як звичайна дівчина, у якої є все: чудова дівчина, робота, яка їй подобається, чудові друзі, чудова сім'я та багатообіцяюче майбутнє. Але в дві тисячі шостому році її світ завалився, коли обидва її батьки, Пола та Брюс Річардсони, були жорстоко вбиті розшукуваним вбивцею Джефом вбивцею, змусивши Джейн більше працювати та заробляти додаткові гроші, щоб утримувати себе та підтримувати себе. Сестра. Переглянемо роки. Пізніше, після двадцяти п'яти невдалих спроб, піддослідні померли, уряд обрав Джейн єдиною людиною, яка вижила після ін'єкції рідкої ненависті. Рідка ненависть – це дуже ризикована хімічна формула, яка, як ми сподіваємося, може активізувати почуття та загальні здібності людини, тому кількість серійних убивць може бути уповільнена. Суб'єкти відчували епізоди насильства та схильність до вбивства протягом першої хвилини та тридцяти Секунд, але діяли та виглядали нормально, коли епізоди припинялися. Джейн, яка потребувала додаткових грошей, щоб утримувати себе та свою сестру, і, вважаючи, що вона просто здає кров, погодилася. Джейн виявилася першою людиною, яка вижила після ін'єкції, через яку її шкіра стала блідо-білою, а волосся чорними, а також очі. Тепер Джейн вирішила використати свої нові здібності, щоб присвятити себе тому, щоб зловити та позбавити життя чоловіка, який зруйнував її, убивцю Джеффа. Зовнішній вигляд. Перед тим, як отримати ін'єкцію Liquid Hate, Джейн виглядала як мала світле волосся, блакитні очі та світла персикова шкіра. Після її трансформації, як побічний ефект ін'єкції рідкої ненависті, шкіра Джейн стала білою слонової кістки, а її раніше світле волосся та блакитні очі стали вугільно-чорними, сітківка і все таке. Незважаючи на це, вона все ще має ідеальний зір від двадцять до двадцяти. Здебільшого її зображують у чорній сукні та на високих підборах, а іноді й у чорних панчохах. Інші ілюстрації Джейн іноді зображують її в чорних джинсах, чорній толстовці з капюшоном і нижньою сорочкою, а також у чорних кросівках. Особистість колись Джейн була доброю, енергійною молодою жінкою, яка не хотіла нічого іншого, як зробити свою сім'ю щасливою. Після трансформації їй все ще вдається стримувати свою турботливу та щасливу натуру, але коли її гнівають, вона стає більш гнівною, безжальною та агресивною. Однак це стосується лише злочинців, ґвалтівників і серійних убивць, які, всупереч поширеній думці, є її справжніми цілями, оскільки, на відміну від Джеффа, вона не вбиває невинних людей. Здібності. Завдяки ефектам рідкої ненависті Джейн отримала надприродні здібності від речовини, такі як збільшення сили, швидкості, витривалості, зцілення, спритності та скритності. Інші результати включають підвищену толерантність до алкоголю, наркотиків і тютюну, посилений метаболізм, біг швидше, ніж легкоатлет на стероїдах, прискорене загоєння, регенерацію кінцівок, голосову міміку та зміну форми Джейн також надзвичайно харизматична та розумна жінка, яку часто спокушають злочинців отримати інформацію перед тим, як їх убити. Перша версія. Джейн була нормальною дівчинкою, років тринадцять мінус чотирнадцять, яка переживала типові проблеми підлітка. Одного разу він помітив, що Вудси переїхали по сусідству. З цього моменту для неї стало звичним постійно дивитися на братів і сестер, особливо на Джеффа. Згодом Джейн подружилася з Лю та Джеффом, особливо з останнім, оскільки вона відчуває до нього певний потяг. Завдяки тому, що він шпигує за ними через вікно своєї спальні, він бачить, як їх обох дражнять і погано поводяться з боку шкільних хуліганів. Саме тут сходяться версії Джеффа вбивці та Джейн вбивці, оскільки вони збігаються в нападі Джеффа на цих головорізів. Коли поліція вирушила розслідувати, Лю взяв на себе провину, а батьки братів взяли на себе зобов'язання зробити все можливе, щоб звільнити свого сина та зберегти більш-менш нормальне життя. Джейн спостерігала за тим, що сталося, але трималася на відстані, поки не було організовано барбекю або святкування з усіма сусідами. Саме там на Джеффа напали саме тоді, коли Джейн готувалася зробити Джеффу пропозицію. Спотворення Джейн. Поліція намагалася допитати Джейн як свідка, але її батьки завадили цьому, щоб дати доньці відпочити. Через кілька годин Джейн відчула себе винною за те, що не зробила серйозного втручання. В цей момент він почув різні звуки, що доносилися з підлоги його будинку. Ним виявився Джеф, який щойно вбив своїх батьків. Незабаром після цього він облив її відбілювачем і бензином, щоб спалити її та спотворити. Дізнавшись про її стан, Джейн покинула лікарню вкрита бинтами та з метою вбити Джеффа з помсти. Друга версія, хоча вона не сильно відрізняється від попередньої історії, вона дещо відрізняється розвитком подій, тим більше, що Джейн зображена скоріше як трохи більш замкнута людина, яка майже постійно спостерігала за Джефом. Завдяки цьому Джейн спостерігала за нападом Джеффа на одного зі звичайних бандитів. Незважаючи на те, що він нічого не сказав, він помітив зміну поведінки свого сусіда, побачивши, що той, схоже, любив завдавати шкоди. У цій версії батько Джейн Поліцейський, який, мабуть, знає про темну вдачу Джеффа. Тому він забороняє своїй дочці бути поруч з хлопцем. У другій версії історії Джейн була більш активною під час нападу Джеффа на сусідську барбекю, оскільки вона хотіла втрутитися. Через кілька днів, навіть після того, як Джеф покинув лікарню, Джейн подивилася на свого старого друга, який перетворився на зовсім іншу людину, ніж та, яку вона коли-небудь зустрічала. Зрештою, Джеф викрав їхніх батьків і кількох знайомих з наміром убити їх. Потім він облив її хлоркою та бензином, щоб спалити її та зруйнувати її будинок. Під час її одужання в лікарні медсестри, дізнавшись про її зовнішній вигляд, залишили їй пакунок із маскою, ножем і запискою від Джеффа вбивці, у якій було написано «Мені шкода, що ти виглядала не так красиво, як мене». Джейн вдалося вибратися з лікарні, щоб відвідати батьків на кладовищі і пообіцяти, що помститься за свою сім'ю і невинних жертв Джеффа.
I don't got a heart, but fuck it, I'm paid. Look.